У Миколаєві скорбота. Місцева влада оголосила 16 та 17 травня днями жалоби за загиблими під час вибуху у багатоповерхівці. Чиновники пообіцяли всіляко підтримати родини загиблих. З місцевого бюджету вони отримають по 5 тисяч гривень за кожного втраченого члена сім'ї. Уламки руїн цілий тиждень розбирали майже 200 рятувальників. У ДСНС кажуть, значну частину будівельного брухту довелося перебирати руками, бо під завалами були тіла людей. А 15 травня пошукову операцію на місці трагедії завершено.
Внаслідок проведення пошуково-рятувальних і аварійно-рятувальних робіт було врятовано 25 осіб і, на жаль, зафіксовано загибель 7 осіб.
Ця жахлива трагедія сталася у Миколаєві 12 травня. Страшенний вибух зруйнував 4 поверхи будинку. В квартирах мешкало 200 людей. Через кілька днів у міліції назвали головну причину трагедії – вибух газу. Мовляв, один із мешканців будинку, ймовірно, відкрив газовий кран, аби звести рахунки з життям. Згодом у ЗМІ з'явився і прощальний лист небіжчика. В ньому він просив вибачення у своїх рідних та знайомих та благав не залишати у біді його дітей. Прощального листа правоохоронці вже прикріпили до кримінального провадження.